Наявності таке ліжко, дивіться. Все покажу, що є зараз наявності. Того кутове. Скільки, Оксан, того кутове коштує?
13 500.
13 500 ото з бука є в наявності. Спальне місце 92, то є раз, 13 500. Того є, дивіться, з такими штучками. Дивіться, з такими полосками, прожилками. То йде з дуба і з ясеня. Ціна його 16 500. Столик такий во є. Кераміка, то йде з кераміки. Ну, тут ідеально, що він дорогий. Він, скільки він? 20, 22 тисячі з кераміки коштує.
22. Але розкладний на 1,80 м розкладає.
Розкладається на 1,80 м. Ще нам привезуть з тими трубками. Такі о крісла, якщо треба, купа є таких о крісел. Дивіться, то сильні крісла, ножки желізні йдуть. Ліжко того на розпродажі. 15 500 віддамо з бука. То йде з підйомним матрацом, матрац піднімає. Тут спальне місце 90 на 2, але зробимо в будь-якому кольорі. І ще такі воє. Весь во. Ви знали, що завтра 28 лютого у нас розіграш того матраса безпружинного з кокосом? Ви знали то? В коментарях в профілі є відео закріплене. Зайдіть туди, напишіть коментар. Якщо ваш коментар набере більше ніж 50 лайків, ви берете участь в розіграші рандомно в прямому ефірі. Так що що? Але поділитись маєте всюди, підписатися на YouTube канал, на Instagram канал. Ціна того ліжка халява 25 тисяч гривень, доставка безплатна. Тіво є в наявності теж, любе з них. Того віддамо за 30, того 35, того ясно, що 13 500. Ото 25 тисяч з підйомним механізмом, масив бука. Комодік цей віддаємо за 30 з дуба. Того ліжко віддаємо за 29, того ліжко віддаємо за 30 гривень. Тумбочка приліжкова. От. Ми любе підбираємо, так що кому треба, то все звертаємося, пишемо просто в коментарях, що вам треба. Ціна отого комодіка, знаєте скільки? 22 тисячі. Можемо віддати дешевше, якщо будете ліжко брати. Все, щасливо, па.